І усім привіт, хлопчики та дівчатка! І сьогодні ми продовжуємо грати в Need for Speed ProStreet на моєму каналі. У нас залишилося усього два вікенди, щоб нарешті дойти до цієї зірочки. Тому, як завжди, не забувайте про вподобайку, комент, підписку на канал, беріть щось смачненьке та го у новий вікенд. Передостанній перед зірочкою, де буде дуже-дуже цікаво, хочу в це вірити насправді. Так, беремо нашу люту супру, боже, яка вона сасна, я не можу. І Мазду. Прикол в тому...
Что-то мы сегодня расшумелись, друзья мои. Ну-ка спокойнее давайте. То, что нас пустили сюда в Лейпциг, это не значит, что нам надо перевернуть этот город кверху дном. Эй, эй, парень, красный байкер, слушай, тебя это тоже касается, а ну-ка остынь.
О, Лепцик, що це за місце? Коротше, сьогодні в нас тупо...
Ну что?
А, в нас багато дрифту...
На старту
А, в нас є дрифт, добре. Ну, у нас, коротше, дуже і дуже багато м- грипу.
несколько минут. Ну и частенько меня спрашивают, сколько же уникентов реакции защиты я пропустил.
Ну, дуже багато.
И ответ таков.
Тому полетіло відразу, відразу ж.
Всего три. Так, все готово. Все передали, что все уже готово к старту.
О, ТТшка, до речі, виглядає прикольно.
Вот и они. Следующая группа участников уже практически готова.
Така бусічка машинка.
Все, внимание на старт. Все готово, и машины вот-вот сорвутся с мест.
А що проти мене одні доджі? Що це за неповага до ламби? Ламба ну дуже дивно їде. Ой, ой, бляха! Ой-ой-ой, які підступні повороти.
Соперники стараются не отставать, а впереди у нас еще много кругов гонки.
Ля, як їде ця ламба все ж таки. До речі, я відключив допомогу ось ту антипробуксовочну. Капець, машина приємніше на... почала повороти вход. Дебіл! Тачку не розбили, і це головне.
Трассу.
Поїхали. Оце рофл. Ой, я не хотів. Бляха! Оце тупо чуть не розбив тачку. Давай, давай, газуй, газуй. Нічого собі вони тулять. Так, доджи, все, до побачення. Ви мене задрали. Та бляха, що ж? Ну, гніда, він мені бампера збив. Ну і траса. Я просто їду, я не, див... не дивився на трасу. Тупо їду на всій швидкості. Ну тепер я хоч знаю, що від неї очікувати. Нічого, зараз ми доджа того зловимо. Капець, до речі, додж той валить.
Подойдя пришлось мне пересмотреть Фаворитов, потому что твой родной откровенно уютно.
Помилок майже не робить. Так, запам'ятала, ось тут підступне місце, ось так.
Заезд получается весьма любопытным.
Влізла, влізла, добре, влізла. Ой. Та бляха, ну що ж це за траса така? Не можу звикнути до траси, прикиньте. А в нас майже часу не лишилося, щоб їх обігнати.
Круг номер два. Пока все идет классно, но серьезная борьба только начинается.
Хто розкидав оце все?
Пока дело не дошло до
Давай, давай, давай! Добре.
Так я и думал.
Опа! Та ти що, боком завалилися майже.
Машина серьезно пострадала.
Непогано повернули.
Посмотрим, что
Ну цей додж мене кошмарить. Да бляха! Ну вибачте, а як інакше? Ви бачите, він мене вбити намагається. Зовсім кінчений. А, це не додж. Я думаю, що воно так добре їде? А це не додж, тому що.
Ну что, борьба набирает обороты. У нас новый круг, гонщики только-только начинают
Ой, бляха. Не втрималася, прикиньте.
нарабатывать настоящее.
Все, останнє коло. Зараз ми чи перемогли, чи програли.
А вот и Купер только что
Ми зробимо все, щоб перемогти.
его еще один. Везде сейчас не видите, на трассе много сильных пилотов. Любой из них вполне достоин победы.
Е, нітро юзає, нітро юзає, гніда. І не сказати, що повільніший на прямій. Можемо чуть-чуть.
Ну вот мы и дождались легендарного последний круг.
Ну бляха, ну хто це розкидав?
Представляете, насколько напряжены нервы гонщиков?
Я не можу, ну гніди, ну серйозно.
Самое интересное.
Тупо боком заходимо в ці повороти. От зараз тут. Це останній наш шанс насправді. Ось тут схитримо трошечки. До побачення. Ну вибачаюся, а що?
Близится, так что, похоже, мы знаем, кто.
Так, ми знаємо, хто в нас хитропопий. Це я. А, сто п'ятдесят в повороті. Я думав, швидкість десь п'ятдесят. Ну, перемога майже, ну, майже чиста. Але переможців не судять.
И путь сегодня зря.
Ну, гонка така прикольна була, мені сподобалась.
Но те, что есть, вызывают уважение.
Така тяжка траса, вона швидка була і дуже поворотні, начебто висо... ну, плавні, а начебто і такі різкі капець. А що це таке?
О, да-да-да, они готовы.
Бляха, тупо мені весь бампер рознесли. Давай, тачка, їдь, їдь, їдь.
Да уж, это парень.
Я не хотів, друже, чесно.
Эта гонка будет интересна.
Бля, і цього я не хотів. Вона щось дуже круто в поворот зайшла. Так. Капець це їде, напевно. Це Peugeot, можливо, я не знаю. Ага.
Секунду, секундочку, а кажется, что-то происходит.
Ага. Я зрозумів.
У меня прям сердце замерло.
Питань більше немає. Ну, та воно розбилося. Все добре. А, це все коло, тю. Ай, та чо ти робиш? Придурку. Бляха! Та ти чо?
Но в первом повороте была авария. Мне плоховато видно, но, похоже, он что-то повредил.
Вони розхри... Я б... Та мені тачку розхреначило, ви чо? Ну, гніда така. Я б його якось підставив, насправді. Зараз мене вб'є. Дебіл. І давай, не трошечку, ламбочка.
Повороты у нас.
Як вона швидко двісті набирається, капець.
Да,
Ну цей звук, звук просто бомба. Звук ламби це просто бомба. Я дуже повільно повертаюсь, сімдесят кілометрів в час. Але краще повільно, но впевнено. Лі- їде, їде. Опа, ти куди? Ні-ні-ні-ні-ні.
Сегодня он просто неудержим, я не сомневаюсь, победа достанется именно ему.
До побачення. Ага, що? Думав, все так просто буде. А зараз солоденьке.
Какие люди, приветствуем Кевина Мэя.
Я так люблю. От для, с- до Супри я дрифт не дуже любив. А зараз, коли в мене є Супра, я просто обожнюю дрифт.
И отметить
Та що це за хрінь? Чому в одні, одні білі, другі черво... чорні?
сейчас будет старт, сейчас этот гонщик
Хрінь якась.
Итак, друзья мои, вот и начало.
Треба перевір... перевірити.
И вот он на входе в первый поворот, поддержим его.
Опа!
Сказал, молодец. Прямо-таки
Ну бляха, я не знаю, як тут. Та погано якось, погано цей раз. Перший, я кажу,
Приветствуем Купера, ведь это было просто...
бліном. Угу.
К слову, он здорово рисковал.
Такс, добре.
Ну что ж, время пришло. Начинаем второй заезд.
Ну це діч.
Гонщик что ж, у нас все готово к старту, а гонщик выступает соло.
Білі, сірі і червоні, чорні колеса, це, ну, диски точніше, це повний рофл.
Влетает в первый поворот.
Так, <laughs> реально влітаю.
Разогнался, да и траектория очень даже замечательно, просто замечательно.
Та бляха, що ж я в цьому...
Эй, Купер, назвать можно этого
Та помовчи, ну йолки-палки.
Я сказал, молодец, Купер. Все впечатляющую скорость. Вот это да, Купер, вот так и надо.
Угу.
Этот
Та я погано проїхав, що так і треба.
Это, дамы и господа, будет последний, будет решающий заезд.
Да, чорні колеса йому не йдуть, до речі.
А вот и старт. Леди и джентльмены, он стартовал.
Без пробуксовочки я намагався. Як вона свистить, ця турбінка? Ось тут нам не треба валити на повну насправді.
Вот эта скорость.
Ну я намагався, чесно. Я намагався.
Да, весьма неплохой заезд. Приветствуем нашего героя, Райана Купера.
Ну, хрінь. Траса така дуже неприємна. Ну, вона... Той поворот такий собі, він мене підставляє постійно.
В полном составе. Не знаю уж, как им удалось собраться.
Дві тисячі усього дали.
Из них завтра участвуют на. А это Райан.
Так, полетіли. О, ця штука, напевно, теж люто дрифтить.
Этого парня боятся даже самые лучшие дрифтеры мира. Всего лишь секунда, подождите одну секунду и сейчас.
Поїхали.
Итак, мы с вами начинаем.
Так, ну диск я зміню, це не пережив. Ось так. Ви бачите, ну що це за машина? Це ж пушка.
Смотрите и запоминайте, предельная
Виход із зони, ну є трошечки. Бляха, чого ви обманюєте? Як вона тримає цю дорогу, я не знаю, вона просто... Це щось неймовірне.
Кое-что, я бы сказал, форменное безумие.
Ця машина тупо, ну, неймовірна.
Как вы думаете, что мы увидим во втором раунде? И что же
Тупо неймовірна. Так, поїхали.
Ну что же, леди и джентльмены, гонка начинается.
Так, зараз спробуємо.
Так, леди и джентльмены, поддержим нашего Купера. Сейчас
Тут я відразу почав переклад. Ой-ой-ой. Перекладка. Да, боже, яка ти просто ідеальна тачка, я не можу.
Давайте громче, это же последний поворот.
Бляха, ну і в останньому вийти з траєкторії, так? Така обідка, капець.
Замечательно, просто замечательно.
Боже, я так круто зайшов. М.
И уж если я говорю последний шанс, то значит это последний. Так, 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 подождите, сейчас будет старт. Еще немножечко.
Давай, ну набирай, Супра. О, усе. Знову без пробуксовки. Уже почав. Уже почав. Ой-ой-ой, ой. Давай, давай.
Купер выжал газ до отказа. Вот это скорость.
Бляха, ну так гарно зайшли. Ну я намагався. Я дійсно намагався.
Только посмотрите, как он разогнался. Да и траектория очень, да, замечательно, просто замечательно.
Да, таке собі.
Хороший, уверенный заезд.
А перший найкраще, я так розумію, був, так? Так. Ну, а що зробиш? Ну, ось така, ну, мені все рівно... Е, ми до... О, оце, оце буде дрифт зараз.
Ну что же, леди и джентльмены, пришла пора начать первый раунд.
Ого, дуже.
Нужна ваша поддержка. Дайте ему знать, что вы с ним.
Насправді, е, треба зробити малу, маломощну тачку для дрифту.
Начинаем, мы начинаем. Вот оно, вот оно!
І дуже сильну тачку для дрифту. Тому що, ось, наприклад, тут вона не, ви, не витягне.
Входит в первый поворот.
Це сто відсотків. Та ні, ну не кажи, що ти навіть тут це зможеш зробити.
И его, друзья мои, Купер подходит к последнему повороту. Вообще не очень сильно это.
Чудом тачку не розхреначили.
Давай-ка, приятель, смелее.
Угу. Траса я зрозумів яка, добре.
Да, это будет интересно.
Зараз усе буде, зараз усе буде.
На старте Райан Купер. Итак, секунду, подождите, да, вот, мы начинаем. Сейчас мы начинаем. И вот он стартовал.
Так, я вже їду, я вже їду. Так, максимально беремо.
Смотрите, как он разогнался. Да и траектория очень, да, замечательно.
Отак піде і тут.
Просто.
І отут газуємо.
Громче, давайте громче, это же Последний поворот. Вот это уже интересно.
Ну, дві тисячі сімсот.
Молодец, Купер. Ведь он держит прямо-таки впечатляющую скорость.
Непогано.
Ну что ж, друзья мои, а сейчас наших гонщиков ждет последний.
Нам немає де місця другий балон використати.
Итак, друзья мои, вот и начало заезда.
Тупо немає де.
Купер
Ля, як ми це за... як ми зайшли? Це ж.
Поддерживает Купера, друзья, он уже
Опа! Ну краще вже не буде. чотири тисячі двісті.
Вот это скорость!
Ну машини не вистачає.
Вы пришли посмотреть
І тут переможець траси. Ну.
Никто не разочарован. Только посмотрите,
Звісно, це ж ми, це ж ми, да бляха.
дергаться, высматривая полицейские мигалки. Спокойствие пошло парню на пользу, и он уже показал.
Давайте ось цей заїзд зробимо. Я хочу тут. Їдемо на битій, тому що ну який сенс?
Так что приготовились? Да, сегодня у нас очень
Бляха, стільки тачок, я б хотів ще на Ауді спробувати кругові. Боже, як вони розхреначили мою машину. Ну в них е, гірше в поворотах, це сто відсотків. Так, ну перше коло це таке, я і не хочу тут робити дикі успіхи.
Потому что кое-кто из этих парней меня откровенно удивил. Заезд получается весьма любопытным.
Повертай, ну тачка, ну капець вона душиться. Дуже загальмував. Давай.
Вот это
Ні, а що це за хрінь? Чому я не можу за ними наздігнати?
Если даже гонщик сейчас не ругает себя.
Просто це рофл якийсь.
Ну что же, сегодняшний Уикенд начался очень и очень ярко. Ну а особенно, конечно, отметим Райана Купера.
На час їдемо все рівно. На час. Та тому що ви бачите, ну як вони їдуть так?
Заявка вообще не ограничены в средствах.
Ну вони роздуваються, а ні. Ну це движок ставити максимально, я не хочу.
Да, леди джентльмены, вот и сигнал сначала.
Ну ви бачите, ну що це, як вона розганяється, це ж смішно. Це тупо смішно. <clears throat>
Господа и дамы, скажу
Нічого, зараз я вас покараю. Це перше коло.
смотреть собственный список фаворитов.
Бляха, ну машина вообще не тримається. Чесно кажучи, ламба щось мене розочарує. Е, трошечки реально розстраює. Коротше, пофіг. У мене вже є ідея, щоб я хотів ще спробувати на гриб. Вам, можливо, сподобається, до речі. Це така крута тачка, ну, мені дуже сподобалося.
Ну что же, второй круг, многие гонщики уладить собственный ритм и разорваться настоящей борьбе.
В будь-якому разі. Звісно, я останній. Та бляха.
Мимо меня только что промчался супергонка
Три кола, ну пофіг.
первый круг.
Ще встигнемо на перше.
Время только начинается.
Я забуваю про ту хрінь. Ну це коло ми точно зафокапили. Тому... Тут якщо правильно заїхати, на фул швидкості можна пролітати.
Ну что, борьба набирает обороты.
Вона дрифтить, я не знаю, це ж рофл.
Пострадала, да. Гонщик недоволен, очень недоволен таким поворотом событий.
Бляха, вибач, друже, я думав, тут не, немає повороту. Капець, я його влупив, тупо мінус дверцята.
Ну что же, посмотрим на ситуацию. Ага, вот и Купер.
Та бляха, ну що ж це таке? Ой, блін, ну останній заїзд, ну це ж треш.
А сейчас мы должны покинуть стартовую зону. Повторяю, всем уйти из стартовой зоны. Состав участников здорово изменился. Занятно, как это скажется на расстановке.
Я і на побитій вас вирву, поїхали.
Но вот и старт, сигнал подан, гонщики сорвались с места.
Ага, що, тяжко? От і в мене питання, як вони так проїжджають. Ви бачите, як вони на перших поворотах відірвав? Друже, вибач, ну ти такий повільний, іди в дупу. Мені за ними треба гнатися.
Заезд получается весьма любопытным.
На сто, на, на сто п'ятдесят їдь. З дуже-дуже-дуже великим скрипом проходимо. Та бляха, ну що ж таке? Чо я тюкнув? Ой, та ну за що?
Номер два. Пока все идет гладко, но секундная борьба только начинается.
Точ!
Насколько мне видно, пока дело не дошло даже до аварии.
Ой, бляха, ну як мене це задрав цей поворот? В останні гонки понить треба, ну а що реально? Цей поворот — це така підстава.
Вообще-то мне отсюда плоховато видно.
Доч, я тебе зараз вб'ю якось, ну реально.
Да уж, бывает, конечно, и
Ну просто все розкидало, я в шоці. І тут заходимо, заход... Ні-ні-ні. Нормальна швидкість, нормальна. Давай.
Вы только посмотрите, леди и джентльмены, как он гонит, как он несется. Да, этот парень не намерен уступать.
Нісу несусь, дійсно.
Ну что ж, давайте посмотрим, сможет ли он обогнать его в конце последнего круга или победа ему.
А що, хочу перемогти.
Ну что же, Купер только что заехал.
Добре, тут заїхали зараз добре.
Пока нету.
Погана була ідея тут все використати. Дуже погана ідея. Пофіг, ріжемо. Не хочу це перепроходити ще раз.
Рвется вперед изо всех сил, он не хочет никому уступать.
Я не хочу ще раз це їхати.
Этого парня уже ждет заслуженная победа.
І газуємо. Ну вони тупо на прямій швидше, це нечесно. Звісно, перемога. Скільки секунд зрізав на той хріні.
Лично у меня к концу дня остался только один вопрос.
Все, переможець.
Правда ли, что это тот самый Райан Купер?
Ух.
Ответ таков: да, правда. На этой трассе он дважды был таким, как вы, на улицах ночных городов.
О, движок другого рівня на Супру. Та ти що?
И такое впечатление, что если Купер вышел на старт, то остальным просто ничего не светит.
Та ти що? Це нам підходить. Ремонт авто.
И как я уже говорил пару минут, мы сейчас
Ремонт за жетони. А чого в нас так мало жетонів? Я не розумію.
Итак, на чем мы остановились? Леди и джентльмены, уважаемые гости, я хочу поблагодарить вас
Вихід з вікенду. Так, все. На цьому ми завершили цей вікенд. Ой, вікенд, вибачаюся. І наступний вже цей. Ми його якраз прийдемо, пройдемо. І буде з кайфом. І поїдемо вже на зірочку. Тому усім дякую за перегляд. Та побачимо вже у наступній серії.